Доброго дня! Виготовили такий розкішний комплект кабінетних крісел. Крісла виконані з натуральної шкіри повністю, меблевої, люксової якості. Усі дерев'яні елементи, які ви бачите, також виготовлені вручну з вільхи у світлому кольорі. Ось є плахта шкіри, з якої виготовлене крісло. За потреби надамо покупцеві, відріжемо кусочок, якщо в тому є необхідність. Шкіра м'ягесенька, люксова, меблева. Так, ось шкіра на кріслі. Просто розкішна, дуже красиво виглядає стяжка. Зручна висока спинка, спинка понад сімдесят п'ять сантиметрів висотою. Крісло якісне, добротне. Усі дерев'яні елементи з натурального дерева. Повторююсь, виготовлені вручну, світла вільха. Прорезинені коліщатка. Металева хрестовина, на ній також вручну виготовлені накладки з вільхи. З лівої сторони регулювання висоти потрібно без навантаження на кріслі, тобто без користувача, підняти лапку вгору. Крісло піднімається на сім сантиметрів. І сидячи на кріслі, якщо ви піднімете лапку вгору, під вашою вагою воно опуститься на нижчу висоту. Посередині регулятор жорсткості гойдання мультиблоку. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Донизу ви фіксуєте положення спинки разом з сидінням в одній з п'яти позицій. Догори ви маєте можливість вільно гойдатися або нахилити спинку з сидінням для того, щоб її зафіксувати потім в одній з п'яти положень. Все новеньке, все абсолютно справне. Аналогічно крісло, аналогічно крісло з правої сторони. Ось. Виготовлені виключно з натуральної шкіри, тобто повністю все-все-все, все в кріслі з натуральної шкіри. Кого цікавить такий комплект кабінетних кріселочок, замовляйте на сайті або ж телефонуйте, ми вам його за потреби упакуємо і відправимо.